У нас не було інтернету. Ми писали конспекти в зошитах від руки і годинами стояли в черзі в бібліотеці за книжками.
Але ми теж знаємо, що таке ніч перед іспитом, коли кава стає найкращим другом, а конспект лекцій – найпопулярнішою підпільною літературою.
У вас є смартфони, ноутбуки, персональні комп'ютери.
У вас є Wi-Fi, Google і навіть штучний інтелект.
Так що тримайтесь.
Адже справжній дух студентства завжди той самий.
Тож живіть наповну, навчайтеся, дружіть, кохайте та пам'ятайте про головне. Студентські роки пролітають швидко, але залишаються в серці назавжди. Чуєш?
Звук. Раз, два, три.
У вас є смартфони.
М-м.
Тут я щось запнулася.
Ні.
Популярнішою забув.
Ой.
Ми писали зошити.
Да, розказую щось.
Так що
А, а хто сказав?